Правила гри за березень місяць. Спочатку вирізаємо. Ми бачимо Давида та Голіата. Давид кидає каміння вверх. Голіат хотів би вдарити Давида вниз, тому що Давид меншого росту. Для гри вам пригодиться ще кубик, який ми робили на дні творіння, гудзики, можна ходити ними або якісь інші предмети для того, щоб ходити. І другий гравець. Кидаємо кубик. 3. Ні. Якщо тут цифра 1, ми починаємо з цифри 1. З цифри 1 ходимо на 3 клітинки. 3. 3. Раз, два, три. І так я попала на Давида. Давид кидав каміння вгору, тому можна рухатися вгору, якщо ми використовуємо простий варіант гри. В більш ускладненому варіанті гри використовується запитання. І так, якщо дитина дає правильну відповідь на запитання, то вона піднімається вгору. Якщо відповідь не була дана вірна, то дитина залишається на цій позиції, на якій є. Тобто на цифрі 9. 5. Прошу. Сюди, на 12, 5. На 12 буде 5. Дякую. Так, допустимо, в майбутньому при певних кроках попадемо на Голіата. Якщо попали на Голіата, то в простому варіанті гри зразу потрібно опуститися вниз. В більш ускладненому варіанті гри можна зберегтись на цьому місці, якщо дана відповідь правильна на запитання. Всі додаткові запитання шукайте під відео, а також у Viber і Telegram групах. Завдання місяця березень. Ким був Давид? Очевидна відповідь – царем. Розгадай ребуси і доповни, ким ще був Давид. Перший. З, Б, буква З, Б. Слово морж. Морж перевернутий, тому що і він є перевернутим. Маленькими буквами записуємо морж і пишемо його в перевернутому форматі. Тобто спочатку йде буква Ж, потім Р, О, М. І того жром. Але отут є внизу і вверху такі знаки, які показують, що ми повинні закреслити певні букви. Першу букву на початку слова, яке перевернуто, і в кінці останню букву.
І так у нас виходить з, Б, Р, О поки що. Далі стоїть буква Є. Є. Намальований слон, але знову ж таки перевернутий. Тобто мілкими буквами собі пишемо слон, оскільки він перевернутий, то великими в зворотньому порядку С, Н, О, Л, С. І бачимо, що отут вверху перекреслена третя буква. Тобто ми третю букву так само перекреслюємо. Далі стоїть слово перець. Але у цього слова перець ми повинні забрати перші три літери. Давайте напишемо перець без трьох літер. А тепер всі букви виписуємо. З, Б, Р, О, Є, Н, О, С, Е, Ц, м'який знак. Зброєносець. Друге. П, А, лист. Лист. Дивимося, дві впереді закреслюємо букви. Одну в кінці закреслюємо, а можливо і не закреслюємо. Зараз будемо дивитися, тому що ось ця може належати наступному. І, скоріш за все, так і є. Дивіться, у ребусах, якщо йде в кінці слова закреслення, тоді апостроф ставиться вверху. А якщо внизу, то воно відноситься до наступного слова. Значить, букву Т ми не закреслюємо. І того у нас поки що П, А, буква С залишається і буква Т. Далі йде муха. Пишемо слово муха. Бачимо, що першу букву потрібно закреслити, оскільки там є ось така кома. Так, і в кінці слова бачимо ось такий знак, значить, останню букву теж закреслюємо. А тепер виписуємо всі букви, які залишилися. А залишилися букви П, А, С, Т, У, Х. І того Давид був пастух. Це друге. Перше у нас був зброєносець. І давайте розглянемо третє. В третьому буква М. Потім бачимо букву У, але буква У не така, як зазвичай. Зазвичай у нас пластилінові букви, а ця буква всередині складається з букви И. І того так і пишемо. Буква У складається з букви И. Ось що значить ця буква У. Потім слово бант. Бант. Буква перша ми повинні замінити на букву К. 1 дорівнює К. І того тут буде буква К. Тепер перевіряємо, що в нас вийшло. М, У, З, И, К, А, Н, Т. Музикант. Зброєносець, пастух, музикант. Ось так розгадуємо ребуси.